Харків, галерея мистецтва Слобожанщина. За кілька хвилин до початку офіційного відкриття ювілейної художньої виставки учасників творчого клубу «Гостинна на Дворянській», який ось уже 20 років об'єднує відомих харків'ян, художників, фотографів, акторів, музейників, учених, журналістів, людей різних творчих професій. Саме 19 липня 2004 року громадська організація клубного типу всіх можливих художників отримала свідоцтво про своє народження з пропискою у культурно-діловому центрі корпорації «Рубаненко та партнери». Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка долучилася до українсько-німецько-польського проєкту «Фітен інфактен», що з німецького означає «чітко за фактом». Його місія – через мережу бібліотек за допомогою ігрових технологій охопити медіаграмотністю вразливі категорії населення, дітей та людей похилого віку, навчити більш критично сприймати потік інформації, вирізняти фейки, інформаційні бульбашки, не потрапляти на гачок до шахраїв. Державна міграційна служба у Харківській області за 2,5 воєнні роки видала майже 400 тисяч паспортів. Більшість, а це понад 250 тисяч, документи на виїзд за кордон. За словами речниці регіонального відомства, починаючи з цього літа, фіксується зменшення попиту на закордонні паспорти.
Ми можемо зазначити, що на сьогоднішній день кількість звернень зменшилася. Не дуже переважно на велику кількість, але зменшення фіксується по оформленню паспортів для виїзду за кордон.
Електронна черга, яка формується на найближчі 2 тижні, також уже не розбирається у перші хвилини нової доби, коли додається новий 15-й день прийому, як це було донедавна. Харків'янка Аня каже, що не мала проблем зареєструватися в електронну чергу, якщо не враховувати відключення електроенергії.
Змінила прізвище, тому мені потрібен <laughs> новий після одруження.
А ви зразу в чергу попали?
Так, онлайн можна зареєструватися.
А як ви зареєструвалися? Коли ви реєструвалися?
Зайшла на сайт декілька днів тому та ось отримала запрошення <laughs> прийти віддати документи.
Тобто без проблем ви зайшли, було місце вільне?
Без проблем, так. Ну, основна зараз проблема в Харкові, щоб світло було. У нас якраз вранці відключають світло, тому я там десь о 5-й, о 6 годині ранку встала, так, коли було світло, одразу отримала.
Зайшли. Утім, записатися в день до електронної черги все ще проблемно, вільні місця є лише у деяких районах області. У цьому випадку радять скористатися живою чергою, записатися через термінал в одному із підрозділів ДМС, але без визначеного часу прийому.
Фельдман Екопарк знову потерпає від російських обстрілів. Близько 5 години ранку 24 липня 2024 року внаслідок атаки по території парку керованими безпілотниками загорілася конюшня, де перебували тварини. Від неї, за інформацією харківських рятівників, полум'я перекинулося на дерев'яну господарчу споруду та гостьовий будинок, де жили працівники. У вогні опинилося близько 1500 квадратних метрів території. Відсутність ліфту будинку – проблема для людей на візку. Вулиця недоступна, навіть якщо квартира на другому поверсі. У різних життєвих ситуаціях виручають різноманітні онлайн-сервіси, каже харків'янин з інвалідністю першої групи Олександр Григорович. Але як замовити паспорт для виїзду за кордон, не знає. У міграційній службі запевнили, що виїздять до таких людей як до війни, так і зараз. Ліквідовувати аварійні ділянки шляховики почали більше тижня тому, після неодноразових звернень військових та місцевої влади Дергачівської міської та Богодухівської районної військових адміністрацій. Наразі тут одночасно працює три бригади, одна із них безпосередньо у Золочеві, через який проходить автодорога. Загальна кошторисна вартість поточного, тобто аварійного ремонту усієї траси від Харкова до Золочева становить 136 мільйонів гривень, каже заступник начальника служби відновлення В'ячеслав Назаренко.
В даному випадку ми виконуємо картами, тобто невеликими ділянками відновлення, і згідно класифікатора це відноситься до експлуатаційного і поточного ремонту. Всі підрядники, які працюють, да, з перших днів допомагали і працюють в межах Харківської області, тобто з службою відновлення, розуміють ситуацію в Україні і на даний час готові виконувати роботи за обігові.
Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка розпочала цифрування архіву документів про російсько-українську війну. Його базою є публікації фото, відео з різних регіонів України, накопичених у межах проєкту з архівування документів періоду війни, розпочатого Українською бібліотечною асоціацією у 2022 році. Проєкт реалізується за сприяння Українського культурного фонду.